Буду робити три теста. Взяв клієнта водичку з акваріума, попросив зробити. Буду чого три робити, тому що, ну, щоб время скоротати, так як цей тест робиться, е, ну, показник три хвилини, через три, три хвилини нітрат. Через то саме перший будемо його робити. Нітре, нітрат, магній і фосфат будемо робити. Так. Шпаргалочка, в принципі, є. І показники, щоб потім заміряти. Угу. Беремо з акваріумної води один мілілітр. Потім беремо реагент, бажано стряхнути. чотири капельки. Раз, два, три, чотири. Є. Беремо другий реагент. Мірну ложечку, без горки. Так. тридцять секунд збовтуємо. І чекаємо три хвилини, щоб потім заміряти. Так, перший у нас є. Поки чекаємо, я відео не монтую, так як є. три хвилини. Поки що, е, ну, давай фосфат поміряємо. Фосфати також міряються. В принципі, ну, швидше. Так. Беремо по інструкції два рази по п'ять мілілітрів. Досить багато.
Потім беремо реагент слідуючий, чотири каплі. десять секунд збовтуємо. Можна кришечкою для зручності. Потім беремо другий реагент, мірна ложечка, згортаємо залишки. тридцять секунд. І потім ставимо і дивимося, щоб максимально сходилося з кольором. Дивимося зверху, так зрозуміліше. Ну, я так розумію, більше одиниці, але три багато. Я так думаю, що один і два, півтора немає. Ну, можна даже, в принципі, одиничка чуть-чуть більше. Записуємо П О чотири. Приблизно один і два. Навіть, я так думаю, один. Так, це є. І магній ще заміряємо, поки наших три хвилини проходить по фосфатах. Багато хто говорить, що Саліферт, ну, якщо взяти професіонально, не точно заміряє. Похибка в нього велика. Ну, але ними користується дуже багато хто.
Краще, якщо є гроші, то Ханна купити, але там цінник в районі трьох тисяч, але якість. Якість теста буде глобально. У мене є Ханна, кстати, там, ну, пізніше, можливо, відео скину. Так, набираємо магній, міряємо два мілілітри. Є. Потім беремо перший реагент. п'ять капель. один, два, три, чотири, п'ять. І десять секунд змішуємо. Е, набираємо один мілілітр. Якщо воздух тут буде, нічого страшного, на показник це не повлияє. Так що просто берете і набираєте. Ой. Ось, так я і казав. В принципі, повітря трохи залишилось, але нічого страшного. Капаємо до тих пір, поки з рожевого на світло-синій не зміниться колір, і встряхуємо. Якщо ви знаєте приблизний тест, то можна швидше це зробити. Перші каплі просто швидше капати, а потім після кожної каплі довше. Ой. Коли вже починає змінювати, то в принципі одна-дві каплі збовтали. Ну, практично. Все. Світло-синє. І тепер дивимося. Рахуємо поділки, скільки в нас залишилось рідини. Разом із повітрям, яке тут у нас те, що я казав, не заважає нам. Ми дивимося тут нуль десять, нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять.
Записуємо магній нуль двадцять п'ять. На цій шпаргалочці ззаді шукаємо нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять нема. нуль двадцять шість або нуль двадцять чотири. Ну, буде нуль двадцять чотири до меншого. тисяча сто сорок сім грам на літр. Так, тисяча. Де це, де це, де? А. Так, нуль двадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість. нуль двадцять шість. тисяча сто... А. Неправильно я сказав. тисяча сто десять. тисяча сто десять міліграм на літр. Так, ну і що? Тепер подивимося це в сторонку. Закручуємо. Тепер подивимося, я думаю, що три хвилини пройшло. Можливо, близько трьох. Також зверху дивимося. Дехто і так дивиться, але ну, так теж, в принципі, можна. Я думаю, навіть я сказав дехто, але сам подивився. Не знаю, відео чи буде видно. Так, відео буде видно. І приблизно, приблизно у нас виходить менше п'ятдесяти, трохи світліше за п'ятдесят, менше. Десь орієнтовно сорок. Так. Нітрат у нас приблизно сорок. Опять же, бачите, приблизно. Ганна точно б сказала сорок. А тут приблизно сорок. Ну, це неправильно, приблизно. Але тут більше відео для того, щоб... Е, де воно? А, тут немає ж. Це ж нітрат. От наші тести. Фосфат один, нітрат сорок, магній тисяча сто десять міліграм на літр, кальцій чотириста десять міліграм на літр, карбонатка дев'ять і п'ять. Отакі в нашого клієнта показники.